Значить, встановлюється міна в ґрунт,
А я займаюся координатами, де ми її залишимо.
вкручується підривник. Значить, маємо 60-90 секунд для того, щоб закопати і замаскувати міну. Правило сапера, що якщо ви втратили із поля зору свою міну, то це вже не ваша міна.
А ви скільки вже часу сапер?
З початку війни.
А чому саме сапером вирішили бути?
Ну, якщо чесно, то я люблю, коли все взривається, все красиво. Як там? Люди бігають, суетяться, пожарки приїжджають.
А скільки, наприклад, от якщо тривогу оголошують, скільки часу має це займати?
Ну, стараємося це мінімалізувати. Ну, крайню тренування у нас було за 3 хвилини, ми вже повністю кругову оборону лагеря тримали. Ну і тут позиції в напрямку білоруського кордону.
Є тепловізор, і ми наблюдаємо, виходимо. Два чоловіки. Один на вулиці, другий тут.
Не стомились?
Ну, всі потомилися, ну що зробити. Будемо після війни віддихати.
А хто вдома вас чекає? І звідки ви?
Житомир. Внуки. Жінка, дівчата, внуки. О, вони там вже не можуть дождатися. Ну, нічого. Зато сплять спокійно.
Сплять спокійно, а не переживають?
Да.
Тут зараз все частіше говорять.
Переживають, переживають, переживають. Вони це. Ми отак дуже вони переживають. Особливо внучка це все. Без діда не може спати. Привикла.
Хто вас чекає вдома?
Дружина?
В Житомирі?
Так.
Скучили за дружиною?
Звичайно, само собою. Дуже. Привіт, кіценька.
Добре.
Привіт, привіт. Що ти там, як тебе справи?
Нічого, нормально.
Все добре?
Да.
Що там угольок наш?
Спить усе. Дома холодно, то він заліз мене в халат і в халаті сидить.
Ти там обідала?
Я ще не обідала. Зараз тільки буду.
Получиш. Добренько, кіценька, я тоді це далі працювати. Люблю, цілую, обіймаю.
Добре. І я тебе.
Це така наша пічка. Самі придумали, самі готуємо. Відкриваємо, беремо дровішко, закидуємо, закриваємо. Дивіться, це банош, так? Це така як кукурудзяний суп. Не знаю, може, звісно, він якось по-іншому робиться, але ми вже придумаємо тут свої такі рецепти взагалі. Зразу готуємо вечерю. Вечеря це на сьогодні буде курка.
Оце якщо треба, щоб був сильний жар. Якщо закриваємо, це вже їжа просто доходить. Я дуже хотів би, щоб вони це побачили, розумієте? Ті, хто хоче там щось сюди йти і щось таке. Це я вам кажу сразу, треба бути повним ідіотом, щоб сюди йти. Вони йдуть сюди на смерть. Ми прийшли сюди захищати країну. А чого вони сюди підуть, я не знаю.
Я з дитинства бажав попасти в армію. Відслуживши строкову службу, я зрозумів у 18 років, що це не моє, і покинув. Але коли почалась війна, у мене була нагода така поїздити з волонтерами в 2014 році, коли була деокупація Криму. Побачивши, що там твориться, а по телебаченню розказували зовсім інше, по приїзду додому своїх рідних я попередив: якщо мені прийде повістка на мобілізацію, я йду. Так, в 2015 році мені прийшла повістка, почав вже другий раз після строкової з мобілізації, і далі контрактник, ну, військова служба за контрактом. Лінію сходу на той момент АТО, ну, від'їздили з однієї краю в інший. Авдіївка, Золоте, найважчі бої для мене були, бо я вже був у підрозділі розвідки і був старшим групи виходу. На моїх плечах була ще, ну, судьби хлопців, і від моїх рішень багато чого залежало. Для мене 19-20 рік зима найважчий був. Спочатку війни я допомагав створювати цей батальйон.
Призначення.
Я знав, де брати ресурси людей, техніки, озброєння. І майже у всьому я залучався. Навіть оформлення блокпостів вокруг міста Житомиру не без моєї участі. Емоційний стан погіршується тільки від того, що люди не знають, що тут робиться. Багато говорять того, що на самому немає. От навіть якщо даже взяти звичайну машину як танк, її буде чути до 10 кілометрів. І, ну, ми тут зможемо почути, коли навіть буде десь в глибині Білорусі військова техніка пересуватись, ми вже тут це все будемо чути.
Тобто, по вашим відчуттям, все буде добре.
Надіємося на краще, але очікуємо на будь-який сценарій.